Radio UA Chicago.
Шановні друзі, усім привіт знову. Напевно, вже в шосте сьогодні вітаємося, але так прийнято. Друзі, ви на хвилі Radio UA Chicago. Мене звати Іван Сабат, і ось до нас завітав гість. Ось цей мужчина, який є професіоналом по страхуванні, медичному страхуванні. Звати його Павло Ткачук. Це є страховий агент від страхової компанії Lesya Draper Insurance Agency. Добрий вечір.
Так, добрий вечір. Мене звати Павло. Значить, я є страховим агентом. Ми допомагаємо людям отримати медичне страхування. Зараз йде Open Enrollment період на 25 рік.
А що це означає? Я перепрошую. Дивіться, я можу задавати такі банальні питання, я просто не розумію, що це означає.
Тому що, дивіться, медичне страхування в Америці, воно, звісно, дороге. І ви можете отримати на нього знижку від уряду.
Угу.
І для цього є спеціальний період. От ви можете отримати знижку на медичне страхування, значить, яке буде діяти з 1 січня 2025 року, якщо ви встигнете до 15 грудня його отримати.
Угу. Встигнути, це потрібно подати заявку чи як?
Так, ну там, ну, скажімо так, є два кроки. Це зробити анкету, а друге — це вже просто безпосередньо вибрати медичний план, бо їх є дуже багато від різних страхових компаній.
Угу.
Так, але 15 грудня — це не остання дата. Просто після 15 грудня, якщо ви хочете собі зробити медичне страхування, то наступний період — це з 15 грудня по 15 січня. І тоді у вас воно буде з 1 лютого 2025 року.
Але теж по знижці?
Так. І воно буде, ну, на цілий 25 рік до кінця.
Тобто, як це відбувається? Ви кажете, до 15-го потрібно отримати, ви сказали. Відповідно, потрібно до вас прийти в офіс, чи це потрібно можна онлайн зробити?
Можна онлайн.
Тобто, ну давайте так, по-простому. Можна прийти до вас в офіс, це як? Пишеться якась заявка, як це все відбувається, ця процедура подачі на медичне страхування? Тому що люди дуже часто питають, особливо до нас приходять, де можна отримати медичне страхування.
Так, дивіться, є веб-сайт від уряду, він називається healthcare.gov, і там можна зробити аплікацію, щоб отримати цю знижку на медичне страхування і вибрати медичний план.
Угу.
Це відбуває, тобто цю аплікацію потрібно робити, ну, в інтернеті, на сайті. Ми допомагаємо людям це зробити.
Угу.
Ми їм вказуємо, як, ну, підказуємо, як правильно все зробити, тому що, ну, багато людей, вони не можуть самі зробити аплікацію, а навіть ті, що можуть, вони часто ну, можуть так.
Помилки якісь бути.
І часто не розуміють, що так само потім, бо потім цей сайт може також попросити якісь документи підтвердити. І люди просто не завжди розуміють, як працює медичне страхування. Тобто в них є питання, тому що коли ви вибираєте медичний план, там є дуже багато різних, знаєте, різних термінів.
Ну, і не всі це розуміють, тому що там є deductible в кожному медичному плані, там є out-of-pocket limit, і там кожна послуга медична, вона розписана. І також, ну, тут ця система взагалі медичних страхувань, вона дуже складна, тому що, ну, ви також маєте розуміти, що з тим медичним планом, який ви вибрали, то що ви ще маєте знайти там лікаря, який цю страховку приймає, і так далі.
Але ви, коли звернувшись до вас в офіс, допомагаєте з усім цим, допомагаєте пояснити, що таке медичні плани, допомагаєте підказати, як це все оформити.
Так.
Я так розумію, в цьому полягає ваша робота.
Так.
Тобто людина обирає план, чи як?
Мгм.
Кажіть, кажіть.
І ми ще, ну, саму аплікацію ми заповнюємо, ну, за наших клієнтів. Тобто ми кажемо, ну, які дані нам потрібні для цього. Там, по суті, ну, що потрібно, там на всю сім'ю потрібна інформація. Тому що, ну, я кажу, це в загальному складно, тому що, ну, деякі люди звертаються і кажуть: "От мені потрібне медичне страхування, так?" А потім кажуть: "А скільки вас в сім'ї?"
Ну.
А, наприклад, а в сім'ї, а в мене ще є, ну, чоловік і двоє дітей. А це тому, що це впливає, тому що розмір сім'ї і ваш річний заробіток, ну, уряд, враховуючи всі ці дані, ну, він рахує, скільки вам дати знижку на медичне страхування на кожен місяць в наступному році.
Тобто, якщо чим більше сім'я, тим більше знижка, чи навпаки?
Ну, не обов'язково, просто я вам скажу так, якщо людина одна, тобто, ну, ні дітей, ні чоловіка, жінки, вона одна, то тоді, якщо ця людина за рік заробляє більше, ніж 63 тисячі доларів, то тоді для неї уряд не дасть взагалі ніякої знижки на страхування. Але також тут треба розуміти те, що 63 тисячі це ваш прибуток, це ваш income, це не стільки ви заробили. Тобто тут, ну, так само ми і пояснюємо, ну, як це перевірити, тому що, ну, тут треба ще й знатися на своїх податках, все розуміти.
Угу. Тобто є дуже багато факторів, які впливають на розмір страхівки, так?
Так.
Ну ось, скажімо, чисто в теорії розберемо просто для прикладу, щоб людини мали від чого відштовхнутися.
Так.
Чоловік самотній, скажімо, без дружини, без дітей, заробляє менше 63, скажімо, найбуде 20 або там до 30 тисяч доларів в рік.
Мгм.
Яке страхування ви порадите йому?
Дивіться, якщо він заробляє до 30 тисяч доларів, то там знижка буде доволі суттєва. Він може, ну, ця людина може мати план, який, ну, навіть до 50 доларів в місяць буде коштувати з дуже хорошим покриттям, де немає deductible, де Deductible – це така сума грошей, яку треба заплатити, щоб ваша страхова почала покривати певні послуги, певні, тому що Ну, ще раз повторюю, там все дуже складно, тому що там часто за візити до лікарів deductible ніякий платити не треба.
Що таке deductible? Угу. Угу.
А що, якщо у вас написано, то що швидку допомогу ваш медичний план покриває на 50%, але щоб він почав покривати на 50%, ви маєте заплатити deductible, але він теж дуже цікаво працює, тому що його треба заплатити тільки один раз на рік, і то, якщо вам, ну, треба його заплатити, просто може ви взагалі страховкою не будете користуватися, так вийде, то ви тільки платите, ну, це, що виходить в місяць, ніякого deductible платити не потрібно. Тобто, ну, за deductible я пояснив, і він один раз на рік.
Угу.
І ще також в цьому плані, ну, ми ж говоримо про ситуацію, де один чоловік і до 30 тисяч доларів, то в нього ще буде доволі низький out-of-pocket limit. Це така сума грошей, яку, якщо ви за рік її починаєте перебільшувати, то після цього за кожну медичну послугу страховка її покриває на всі 100%.
Угу. Тобто є якась певна сума, на яку ви маєте можливість піти до лікаря, і якщо ви перевершили цей ліміт, тоді вже платити не прийдеться.
Ні.
І в середньому, я розумію, що різні є, скільки прийдеться людині платити в місяць за це медичне страхування, у даному випадку, який ми розглядаємо?
В даному випадку, ну, я казав про ціну, мені здається, що з таким доходом там до 50 доларів. Якщо ну, є хороший план до 50, можна і дорожче взяти якийсь, ну, можна подивитися, але в загальному це буде до 50 доларів.
Угу.
Якщо вже там доходить до 30 тисяч десь в рік, то воно так і буде 50. Якщо там, наприклад, 25 тисяч в рік, то це буде виходити, мені здається, десь 10 доларів в місяць. Є хороші плани.
Тобто можна відносно так вигідно мати медичне страхування.
Так.
А що тоді покриває даний вид страхівки? От ви кажете, там чи 10 доларів, чи 50 доларів. Що приблизно він може покрити? Тому що хтось може думати, ну якщо це не так дорого, то він і мені нічим не допоможе.
Ні, дивіться, от на прикладі цієї ситуації я ще сказав, то, що доволі низький оцей out-of-pocket limit.
Угу.
Тобто часто він буває 3 тисячі доларів в такій ситуації. І тобто ви розумієте, те, що вам за цілий рік ви не заплатите більше, ніж 3 тисячі доларів.
Угу.
Тобто все, 100% покриття. І є різні плани, розумієте, бо ну, кожна страхова компанія, вона всі умови на всі послуги ставить різні. Наприклад, є такі плани, де за те, щоб викликати швидку, то там фіксована ціна 600 доларів. І це насправді це доволі мало.
Угу.
Тому що, ну, бувають ситуації, коли emergency вам, швидка допомога, коли вона, ну, вам ставить дуже великий bill.
Мгм. Я зрозумів. Відповідно, викликати швидку без страхівки — це дуже дорого, я так розумію.
Так, ну недавно навіть була така жіночка, в якої в неї донька працює якраз в emergency room.
Угу.
І ми так багато планів переглядали, і якраз це її найбільше турбувало, щоб була фіксована ціна за emergency.
Мгм. <laughs> Тобто можна інколи викликати швидку і потім дуже-дуже довго за це розплачуватися. Відповідно, потрібно оформити страхівку. А ще таке питання: якщо людина, скажімо, подалася уже на страхівку, але ще відповіді не прийшло, чи може ця людина, наприклад, прийти до вас і податися чи ще раз, чи поміняти страховий план, наприклад, якщо подавалася, скажімо, в теорії на безкоштовну страхівку, але тут людина там, не знаю, чи почала заробляти більше, чи втомилася чекати, поки прийде відповідь, чи може до вас прийти і замовити платну страхівку, чи це не буде якимось порушенням, чи не буде якось це накладатися одне на одного?
Угу. Угу. Дивіться, якщо людина ну, з чимось таким до нас звертається, ми за консультацію ми нічого не беремо, ми з людиною обговорюємо, що в її ситуації краще зробити. Тому що, наприклад, коли люди подаються на безкоштовне страхування, ну, Medicaid, ну, не всі, звісно, кваліфікуються, всі діти, вони кваліфікуються для того, щоб мати цю безкоштовну, але часто от наші люди, коли сюди прилітають, ще не працюють, то вони подаються на Medicaid, і там відповідь треба чекати, ну, якийсь час. Ну, буває, що, ну, навіть більше місяця люди чекають просто на цю відповідь. То дивіться, коли вони починають думати, що, ну, що може краще зробити платне страхування, то тоді там такий, ну, там є нюанс, що просто ви не можете мати їх два одночасно, ви не можете мати цю от безкоштовну і це платне страхування. У вас тоді безкоштовне відміниться Medicaid. Що?
Але воно відміниться автоматично чи як? Ну тому що якщо подалися на документи, от людина і чекає довго, там ви кажете, що можна там чекати, я наскільки я знаю, декілька місяців.
Угу.
І от не дочекався, людина хвилюється за своє здоров'я, може в такому випадку звернутися до вас і відкриють платне страхування, скажімо, там за тих $50 в місяць не буде.
Так. Мгм.
Але це то, на яке подавалося безкоштовно, воно автоматично відміниться? Чи це прийде якийсь, ну не знаю, штраф, чи це якесь попередження за те, що ви так робите, подаєтесь і туди, і туди?
Ні, ніякого штрафу не буде. Ні, штрафу ніякого не буде. Просто у вас відміниться ця Medicaid, тобто безкоштовно, так.
Автоматично. Угу. І відповідно вже собі людина може самостійно обирати цей страховий план, який обирає до того.
Угу. Так.
Тобто, Все зрозумів. Скажіть, будь ласка, ще тоді на завершення, де можна до вас знайти, куди можна звернутися, куди можна до вас подзвонити, щоб оформити медичне страхування, тому що дуже багато людей насправді цим питанням цікавляться.
Так, дивіться, ви можете дзвонити на мій номер 872 314 6992. А також ви можете дзвонити на номер Лесі. Я є її асистентом, я також страховий агент. Леся займається страховками вже тут в Штатах 25 років, а я поки що тільки 2. Так от, номер Лесі – це 847 970 2254.
Дякую вам. І нагадаю, друзі, що сьогодні у нас в гостях Павло Ткачук, це є страховий агент від страхового агентства Lesya Draper Insurance Agency. Дякую вам. У вас зараз такий період в році, такий насичений, скажімо так, роботою, і ви знайшли декілька хвилин до нас завітати, розповісти про медичне страхування. Тому, друзі, кому це актуально, обов'язково звертайтеся в страхове агентство Lesya Draper Insurance. Дякую вам.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.